Доброго дня! Ну що ж, липневі дні закінчилися, почався серпень. Колиба вітає вас далі. Тиждень терас. Рік національної поліції святкували в Ужгороді. Вітаємо вас, хлопці і дівчата. Традиційно про ліс. Вперше за всю історію контрабандного лісу конфісковано один вагон. Будемо чекати продовження далі. В Ужгороді проходить фотовиставка угорського фотохудожника «Вільна Україна». Ну а як? В університетах почалася друга хвиля вступу. Спішіть, хто запізнився або хто передумав. Фестиваль меду у селі Вучкове Міжгірського району. Фестиваль голубців у Бичкові. Фестиваль Wild Wild Fest у Лумшорах, Перечинський район. І ще много фестивалів відбулося цього тижня. Найгірша новина цього тижня. Тьоща здала зятя за 2 кілограма марихуани. Низач. Найкраща новина цього тижня. Ужгородська регата відбулася. Вітаємо всіх моряків Закарпатського флоту. З Богом від Колиби. До зустрічі!